Практично ми не витрачали бюджетні кошти. Навіть меблі, які ми закупили, нові меблі, ми закупили за грантові кошти, не за бюджетні кошти. Частково витратили там дуже небагато коштів з місцевого бюджету на проводку інтернету, там кабельних ліній, свій генератор встановили додатково на той випадок, якщо відключиться електроенергія, то ЦНАП все рівно буде працювати. І сьогодні, от уже зараз там ще дещо доробимо там, і я думаю, що хочу так вже показати, можливо, на наступному тижні ми вже, так скажемо, торжественно відкриємо це вже наш об'єкт. Я думаю, що буде якісно і ефективно, і вигідно для всіх абсолютно. І для людей, і для працівників, і для